Чому Чернігівська міська військова адміністрація знову подає до суду на міську раду, як в умовах відключень електрики живе ферма поблизу обласного центру та 2 години життям пораненого військовослужбовця. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Скорочення впливу міської військової адміністрації на прийняття рішень міськради. За внесення таких змін до регламенту роботи Чернігівської міськради проголосували депутати. Зробили це на засіданні сесії 10 липня. Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако сказав, що тепер рішення, які не пов'язані з обороною та безпекою, міська рада ухвалюватиме самостійно. За це проголосували 23 депутати з 26 присутніх. Нагадаю, 31 липня минулого року під час сесії міська рада ухвалила зміни до регламенту, які розширювали повноваження начальника МВА Дмитра Брижинського. Він мав змогу брати безпосередню участь в ухваленні рішень щодо бюджетних та земельних питань, управлінні закладами освіти та охорони здоров'я. Дмитро Брижинський сказав, що ухвалене 10 липня рішення нічого не змінить у роботі МВА. І міська рада, і МВА у цій ситуації керуються законодавством, сказала в коментарі Суспільному старша радниця з правових питань громадянської мережі «Опора» Ольга Коцюруба. Вона зазначила, для Дмитра Брижинського зміна у регламенті не вплине на його повноваження, але є проблема.
У нас, по суті, є норма закону про правовий режим надзвичайного воєнного, перепрошую, стану, де визначені повноваження військової адміністрації. Є діюча міська рада, яка теж, ну, фактично, згідно органу місцевого самоврядування, може приймати такі рішення. І є колізія правових норм.
На рішення міськради, яке вона ухвалила на сесії 10 липня, міська військова адміністрація подає позов до суду. Про це 12 липня у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Далі цитую. Маніпуляції з бюджетним процесом для прикордонного обласного центру можуть мати фатальні наслідки. МВА подає відповідний позов до суду. Закликаю усіх учасників відкинути політичні амбіції, працювати на благо громади у рамках чітко визначеного законодавства. Кінець цитати. Як пояснив у коментарі Суспільному радник Чауса Андрій Подорван, рішення, про яке йдеться, стосується питання про бюджет на 2024 рік. За словами Подорвана, його ухвалили з порушеннями законодавства. Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако сказав, що рішення про бюджет міська рада ухвалила законно відповідно до Конституції України.
Коли відключають світло, зникає і вода. Така ситуація у мікрорайоні Масани в Чернігові. За словами місцевих жителів, люди на верхніх поверхах будинків залишаються по 3 години не тільки без світла, а й без води. Коли ж вода з'являється, то йде з іржею. Як розповів у коментарі Суспільному начальник водопровідних мереж Чернігівводоканалу Ігор Грищенко, підвищувальна насосна станція, яка закріплена за цим будинком, перебуває на балансі облтеплокомуненерго. Заступник головного інженера цього підприємства Володимир Риженко повідомив, що альтернативні лінії живлення, які до цього не вимикались і забезпечували сталу роботу обладнання, також потрапили під графіки відключень. За його словами, над розв'язанням цієї проблеми працюють і вже склали список об'єктів критичної інфраструктури, які мають працювати під час відключень світла. До списку внесли і об'єкти мікрорайону Масани. Він зараз на розгляді у Чернігівобленерго та Департаменті енергоефективності ОДА. Тим часом Ігор Грищенко радить чернігівцям використовувати воду економно і завжди мати вдома її запас.
Чому ржава вода? Коли вода вибирається до нуля з мережі, то, звичайно, вибирається і ржаву. В країні йде війна. І зупинка водопостачання може відбутись в будь-який момент. В одному будинку, коли води нема, підвеземо, нема питань. А коли це 20-30 будинків, вони розкидані по якійсь території, це зробити вже важче.
58 будинків пошкоджені, 35 згоріли повністю, а компенсацію за знищене житло отримали 5 людей. Така ситуація у Тур'янському старостинському окрузі Сновської громади. Як розповів Суспільному староста Олександр Артюшенко, у 80% звернень щодо компенсації люди мають проблеми з документами, які підтверджують право власності на житло. У решти проблеми з відбудовою через розташування будинків у зоні ведення бойових дій. За державною програмою «Є відновлення» українці, чиє житло постраждало через бойові дії, можуть отримати гроші лише на ремонт. За повністю знищені будинки можна отримати сертифікат на купівлю житла у будь-якому населеному пункті, пояснив виконувач обов'язків начальника управління містобудування та архітектури ОДА Сергій Куреня. Він говорить, що у будь-якому разі люди мають подавати заяви на програми відновлення.
Вони всі стають в електронну чергу. Тому комісія, вона в будь-якому випадку буде реагувати на такі заяви. Єдине, що, можливо, там внаслідок бойових дій там виїзд буде не швидко, а трошки там з часом чи в залежності від ситуації.
Війська РФ продовжують щодня обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 122 приходи по 12 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, гранатометів та безпілотників.
2 години життям пораненого військовослужбовця. Ветеран Євген Сивопляс провів у Чернігові експеримент, у якому взяли участь 4 жінки. Євген втратив на війні ногу. Він відомий в Україні своїми акціями на підтримку ветеранів з ампутацією. За його словами, він хотів, щоб люди відчули, як це – не мати змоги користуватися нижньою кінцівкою.
Таких людей буде в нашому суспільстві дуже багато. Чесно, дуже важко. Я буквально два кроки зробила і сказала, що це важко.
Намагаються підлаштувати доїння корів під графіки відключень світла, скорочують виробництво сирів та купують нових тварин на відгодівлю. Так працює ферма Марини Грицик у селі Рябці неподалік Чернігова. Зараз у господарстві 7 дійних корів, які на день дають близько 100 літрів молока. Через відключення електроенергії багато молока не встигають переробити і воно псується. Зросла і собівартість молока, говорить фермерка, бо для доїння корів доводиться підключати генератор. Проте дохід від продажів не збільшився. Просто здавати молоко, каже Марина, також неприбутково. Проте фермерським господарством сім'я планує займатися і надалі.
Ми ще знаходимося не в найгіршій ситуації, в якій знаходяться люди, тому ми намагаємося все робити зараз своїми силами.
Не смотрящий за Черніговом, а волонтер. Так про себе під час засідання у Деснянському районному суді сказав Геннадій Широкан. Його та ще 4 підозрюваних судять за поширення злочинного впливу. Ця стаття з'явилася в Кримінальному кодексі у 2020 році. Тоді її введення пояснювали необхідністю боротьби із криміналітетом в Україні, смотрящими та ворами в законі. Широкана разом зі спільниками затримали торік у червні. Відтоді вони перебувають у СІЗО. За інформацією Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України, угруповання, до якого входив смотрящий, складалось із групи людей у СІЗО та на волі. Вони організували схему вимагання грошей у заарештованих.
Волонтер – це смотрящий?
Я думаю, що ні. Трошки ні?
Як ні? Ну, волонтер їздить і збирає продукти, медикаменти і відвозить у лікарню, тюрму. Це смотрящий?
Тобто ви волонтер, правильно?
Так, у мене є документ.
Багатодітна сім'я переселенців із прикордонної Олександрівки на Чернігівщині отримала мотоблок для обробітку землі у рамках гранту від Міжнародної гуманітарної організації. У Валерія Анастасієнка та Людмили Кутіщевої четверо дітей. Після того, як діти потрапили під черговий обстріл рік тому, вирішили залишити свій дім. Організація ЗОА допомогла підібрати інше житло подалі від кордону, відремонтувати його і розпочати там життя з нуля. Родина обробляє понад 25 соток землі для власних потреб і господарства, тому могла претендувати на грант на закупівлю техніки.
Обкатається.
І буде картошку копати. Ще прицепчик купити до його, взагалі буде клас.
Школа з укриттям, робота на сироварні та житло. У Кудрівці, що на Сосниччині, запрошують до села переселенців. У селі є вільні будинки, які готові безплатно надати їм у користування. Про це Суспільному розповіла староста Тетяна Гончаренко. Особливо зацікавлені у родинах з дітьми, каже директорка школи Оксана Рудя. Поки що до Кудрівки переселилась одна багатодітна родина з Семенівки, сказала староста.
Ми запрошуємо, ми раді будемо, коли наше село буде збільшуватись і рости.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Оперативно про події області дізнавайтесь на наших сторінках у соцмережах і на сайті Суспільне.Медіа. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.